Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхала кобила одна, схотіла друга. <laughs>
Дві паруються зараз.
Дві, зараз будемо пробувати ще цю, бо зараз, ну, вроді показує, що вроді щось вона хоче. Зараз ми повністю покажемо. То скільки кобилі ці років?
П'ять.
5 років, так?
Так. Ще дому по герою.
Та, лошицю має по герою дуже, дуже гарно. Ну, більше, лошиці вже більша і потужніша, як та нога грубша, нога обросла.
Нога краще, Люди хоч станьте там коло той.
У нас зараз
Він так хорошо.
іде дощ, та вже пробую сі тиснути. <laughs> Одну, ще раз нагадую, одну покрив фараоном, цю йдемо крити, пробувати Добриню. Що з того вийде, будемо видіти. Добре, що є два жеребці, бо два жеребці для...
Пару раз побули коло одєрів і розпалилися.
Та. Василь приїхав один раз, не палилися, другий раз, третій раз, по через день так приїжджав і кобили почали палитися. Така у нас справа. Та пробуємо йти туди. Зараз там у мене під навісі, там де Добриня стоїть, і там її будемо пробувати парувати. Треба, може, буде розв'язати хвіст. Отака кобила. Кобила, ще раз нагадую, кобила не продається. Василь своїм татом теж люблять щось дати краще ходірів. У мене колись я брав від Сергія Харіка, то ми крили і я свої кобили крив, і він крив. То мов жеребця по Харику. І так кожен раз стараються щось дати красивіше. Станеш тут на траві, бо мені треба вигнати машину буде, не?
Ага.
Зараз я вижену машину і буду пробувати робити роботу.
Не, Лес.
Така кобила. Ще раз нагадую, кобили село Рунгури, сусіднє село з Печеніжина. Це літає як ракета. Зараз подивимося зблизька, чи вона, як вона на нього реагує. Багато було запитань, чого два жеребці. От так як зараз одночасно приїхали дві кобили і дві кобили у охоті. І я собі крию. Я собі крию одну кобилу одним, другу другим. Ну, якщо людина согласна з тим, щоб обрати собі, кого обирає жеребця, таким я її крию. Йдемо туди. Спереду сюди, з тієї сторони. Цей жеребець енергійний, дає про себе знати. Трошки в сторону, бо він зараз роздратується, зараз ми покажи кобилу. На масть.
Краса. Їй.
На масть однакові, то буде, я думаю, що буде все, то, що має бути. Вона назад кована, але ми зараз легонько підведемо, що вона робить.
Хована моцно.
Ну ось, сіплення.
Ай.
Вважай, землі не чекай.
Недалеко.
Це що?
Недалеко.
Я маю на увазі, я пустив важку, як вона буде з ним. Що, видно щось по ній?
Видно, видно.
А?
Видно. Ай.
Є не раз. Добре, стань в сторону, вона гуляє звідти. Отакі я маю два жеребці на паровку. Зараз ту покрили фараоном, цю будемо пробувати Добриню. І будемо чекати гарних, гарних результатів. Але добре, що так як Василь приїхав кобилами, приїхав один раз, другий раз, третій раз, подивився, чи все добре, чи вона в охоті, чи не в охоті. Жеребця пустили, підогнали, діда. Ну, ну, так, ну. Що?
Я буду так.
А?
Буду туди.
Веди туди. Чекай, я піду наперед. Він може й бити, він такий вперед. Спереді.
Ну, так і боїш, бо вона так ліпше літає.
Їсти?
Ну, став нам собі є.
Але ці корови тут. Тут мені добре, бо тут дощ не дощ. Тут
Є розв'язувати?
фіст розв'яжи. Фіст розв'яжи. Тут дощ не дощ. Мені удобно тут. Розв'язав?
Так. Три, ай, три, ай, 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 три, попари.
Добриня зробив свою роботу. Зараз пускаємо його трошки, він відпочив, аби ще раз покрити. Кого цікавлять такі жеребці,
Три.
не треба бігати, не треба, тут бігати не треба. Бо ти в возі тримай енергію для возу. Кого цікавлять, номер в описі, дзвоніть, можу приїхати з жеребцями. Ось така у нас справа.
Лес.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.